Аби укласти договори на придбання палива у газових компаній та отримати потрібні обсяги газу, котельня північного промвузла створила окрему компанію без боргів. На сьогодні Сумське МНВО, до структури якого входить котельня, заборгувало працівникам майже 200 мільйонів гривень зарплати. На засіданні виконкому Сумської міськради сьогодні розглянули питання про готовність міста до опалювального сезону. Більше в нашому сюжеті.
Керівник департаменту інфраструктури сказав, що міське господарство готове до опалювального сезону на 95%.
Ми розіслали листи ще раз ми на ОСББ, на управителі. Є 2 дні, підготуємось, будемо намагатися зробити 100%.
Заступниця директора котельні північного промвузла Ірина Рибальченко сказала, що підприємство технічно готове до опалювального сезону, але щоб отримати ліміти на газ, вимушені були створити окреме підприємство без боргів.
На сьогоднішній день реальні це передплата, яку ми повинні зробити 22 жовтня, перша оплата 30% від жовтня, і після оплати 70% в листопаді. Це ми повинні зробити згідно діючих умов договору з «Нафтогаз». Ціна газу для населення 7500, для категорії бюджет, інші та релігія газ буде стоїти, остання ціна, яка була опублікована, 24 933, майже 25 тисяч гривень для бюджетних установ і для категорії інших. Тобто тариф буде дуже великий з такою ціною газу.
Щодо початку опалювального сезону, чи зможе його розпочати вчасно котельня північного промвузла, міський голова Сум сказав.
Та заборгованість, яка є, вона може бути погашена, вона може відтермінована, вона може бути реструктуризована. Генеральний засновник, генеральний директор буде приймати рішення, яким шляхом піти. У них сьогодні є два, і ще один шлях – це створення, і вони створюють сьогодні іншу структуру, і структура ця може також заключити відповідні договори на ліміти. Тому що котельня повністю готова, мережі наші готові. По Суми теплоенерго можу сказати, що вже договори заключені. Вони також чекають перегляду тарифу. І ми будемо також це перевіряємо зараз і будемо з цим визначатися.
Радник голови облдержадміністрації з питань житлово-комунального господарства Роман Гученко сказав, що ціна на тепло підніметься для підприємств та комунальних установ, а для населення – ні.
Ціна для населення на сьогоднішній день зафіксована і до кінця опалювального сезону вона, як задекларовано урядом, підвищуватись не буде.
Речниця Суми Теплоенерго Віта Харченко сказала, що про розмір тарифів за тепло для населення в цьому опалювальному сезоні розкажуть наступного понеділка.